чотирнадцятого серпня відбулося п'ятнадцяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Розпочалося засідання з Всеукраїнської хвилини мовчання. Понад п'ятсот днів, традиційно о дев'ятій годині ранку, схиливши голови в скорботі, ми вшановуємо українців, які віддали своє життя. Усіх, хто воював, усіх військових та цивільних, дорослих та дітей. Усіх, усіх, хто міг ще жити, якби Росія не розпочала цієї війни. Ознайомив присутніх з порядком денним Миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконкому було винесено близько тридцяти питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести зміни до бюджету громади за рахунок перевиконання дохідної частини, а саме, значить, збільшуємо бюджетні призначення по міській раді на влаштування додаткового сховища Македони в сумі сто тисяч, на програму висвітлення діяльності тридцять тисяч гривень, на послуги і придбання обладнання в серверну в сумі сімдесят дві тисячі гривень. По багатопрофільній лікарні на гідродинамічне очищення ка ен ес двісті вісімдесят шість тисяч двісті гривень, стерилізатори два штуки вісімдесят тисяч гривень і штучні суглоби двісті тисяч гривень, всього двісті вісімдесят тисяч гривень. Комунальне підприємство «Миронівка житло», придбання будматеріалів для ремонту покрівель сорок тисяч двісті гривень. Миронівка тепло, комунальне підприємство на ремонти мереж чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Міська рада виготовлення проєктно-кошторисної документації для села Яхни, свердловина <clears throat> сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Миронівка водоканал, відновлювальні роботи село Козин сто шістдесят одна тисяча гривень. Потім Миронівка благоустрій, придбання спортмайданчику для села Маслівка в сумі чотириста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. Програма мобілізація, придбання, придбання пального п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Миронівка тепло, надання поворотної фінансової допомоги у сумі один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Термін погашення двадцятого грудня цього року. По гуманітарному відділу збільшення <clears throat> призначень на придбання матеріалів в сумі двісті сімдесят тисяч гривень, харчування в сумі два мільйона п'ятсот тисяч гривень, послуги по сигналь, по, пожежна сигналізація, обробка горищ Мультимедійне забезпечення новоукраїнської школи в сумі два мільйони сімдесят дев'ять тисяч гривень. По садочках придбання матеріалів у сумі сто шістдесят тисяч гривень, додаткові виходи укриття в сумі триста тисяч гривень, харчоблок зеленьки, перекидка із поточних на капітальні двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, позашкілля додатковий вихід в укриття сто тисяч гривень, міжшкільний комбінат, <clears throat> проєктно-кошторисна документація покрівлі комбінату, перекидка із поточних на капітальні п'ятдесят п'ять тисяч шістсот, реконструкція ліцей номер три, субвенція тридцять два мільйона триста гривень, триста тисяч гривень. По відділу культури збільшення асигнувань, заробітна плата одному спеціалісту до кінця цього року сімдесят чотири тисячі п'ятсот, нарахування шістнадцять тисяч чотириста, по музею підключення до електропостачання село Козин сто п'ятнадцять тисяч. Потім зміна об'єкту, був у нас об'єкт ремонт фасаду, зменшуємо на вісімсот п'ятдесят чотири тисячі триста гривень. І на ремонт покрівлі, ці ж самі кошти направляємо на ремонт покрівлі і додатково ще треба п'ятсот чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень. По управлінню фінансів <clears throat> програма збройних, підтримки Збройних сил України, надаємо трансферт військовій частині в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень і Маслівському коледжу <clears throat> на проходження медогляду педагогічних працівників в сумі шістдесят тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Всього у нас збільшуються видатки на суму сорок два мільйона вісімсот двадцять чотири тисячі чотириста шістнадцять гривень.
Начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика доповідала також і по питанню про визначення забудовника будівництва, реконструкція з добудовою Миронівського академічного ліцею номер три. Про внесення змін до рішень виконкому щодо утворення комісії Миронівської міської територіальної громади щодо розгляду заяв доповідала начальник відділу соціального захисту населення Мар'яна Бесараб.
В міській раді функціонують три комісії щодо розгляду заяв членів сімей загиблих, а також осіб з інвалідністю з числа учасників бойових дій на території інших держав про виплату грошових компенсацій за належні для отримання жилі приміщення. Друга комісія щодо розгляду заяв внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. І третя комісія щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли та осіб з інвалідністю про виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. Е, У зв'язку з тим, що деякі члени комісії не можуть брати більше участі у розгляді в засіданнях цих вище перезначених комісій, е, тому пропонується до додатку до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради внести зміни та затвердити склад комісії Миронівської міської територіальної громади. Е, Зачитувати членів комісії.
Савенко Віталій Миколайович, голова комісії, Бесараб Мар'яна Олександрівна, заступник голови комісії, Ілющенко Ольга Миколаївна, секретар комісії, Делідон Мари... і члени комісії Делідон Марина Валеріївна, провідний спеціаліст відділу соціального захисту, Запорожець Володимир Іванович, виконуючий обов'язки начальника Миронівського відділу управління соціального захисту населення Обухівської районної державної адміністрації, Колісник Рафік Васильович, голова відокремленого підрозділу громадської організації «Спілка учасників ветеранів-інвалідів АТО та бойових дій», Музика Наталя Васильівна, начальник управління фінансів, Олійник Раїса Петрівна, начальник відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету, Савченко Ігор Самійлович, голова Миронівської районної організації ветеранів України, Фесенко Наталія Валеріївна, головний спеціаліст юридичного відділу, Ющишина Наталія Григорівна, завідувач сектору житлово-комунального господарства.
По питаннях щодо розроблення та затвердження проєктної документації доповідала провідний спеціаліст сектору житлово-комунального господарства Віта Кравчук. На виконкомі схвалено проєкт програми фінансової підтримки комунального підприємства Миронівської міської ради «Миронівка тепло» на дві тисячі двадцять третій рік, а також схвалено внесення змін до рішення виконкому про утворення Миронівської міської субланки, Обухівської районної ланки, Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року номер сто п'ятдесят вісім про утворення Миронівської міської субланки Обухівської районної ланки Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Суть зміни полягає в тому, що ми доповнюємо рішення переліком спеціалізованих служб субланки Миронівської міської територіальної громади. А саме, створюється спеціалізована служба енергетики, газопостачання, комунально-технічна спеціалізована служба, інженерна спеціалізована служба, спеціалізована служба матеріального забезпечення та харчування, медична спеціалізована служба, спеціалізована служба транспортного і технічного забезпечення, служба зв'язку та оповіщення, служба охорони громадського порядку та протипожежна спеціалізована служба. Дані служби необхідні для дотримання системи цивільного захисту в громаді.
На виконкомі було погоджено проведення заходів у Миронівській громаді. Це благодійні концерти та театральна вистава. Заслуховувалися питання щодо накладення адміністративних стягнень, доповідала керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна доповідала з питаннями, що стосуються захисту прав дітей.
Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.